Мені, відверто кажучи, не сподобалося е, початок, так мовити, розмови аудиторії із вами. Я хотів би висловити свою думку трошки ширше, щоб змінити акцент. Бо сьогодні говорити, що я двадцять, два, три чи п'ять років тому відправив урядові, який проект, ну мені здається, це не, не розмова на цю тему. Якщо дозволите, будьте ласкаві, я вважаю, що це є важливо. Шановний Віктор Андрійович, шановні друзі, от мені, як громадянину, як народному депутатові, який постійно спілкується з людьми з різними аудиторіями, е, абсолютно очевидно, що ми, отримавши сьогодні цю владу, яку маємо, після президентських виборів, ми практично не серйозно, глибинно не проаналізували ситуацію, чому так сталося. І сьогодні, йдучи до нових парламентських виборів, а потім через них до президентських виборів, ми абсолютно не з'ясували для себе, а яку тактику, яку стратегію ми, ті, хто хочуть мати цю державу, яку окреслював Віктор Андрійович, будучи президентом, і сьогодні в великій мірі повторивши це, ми не знаємо, які кроки ми маємо робити, які конкретні дії маємо робити. Є абстрактно, давайте з'єднувати політичні партії, ще там щось. А абсолютно годжуся із Віктором Андрійовичем, що, так мовити, теза, а от давайте об'єднаємо всесвітнє об'єднання усіх політичних партій, громадських організацій, це вирішення всіх проблем. Ми вже об'єднувалися у дві тисячі другому році. Всі, хто хотів туди йти, який називав себе демократом. А потім ми побачили, що з тими окремими демократами сталося. Коли сталася трошечки екстремальна ситуація в житті нашої держави, і хто куди побіг. І тому я вважаю, що ми в першу чергу маємо усвідомити, що суспільство наше за ті роки більшовицького панування, воно настільки скалічене, настільки хворе і по сьогоднішній день, що навіть святий для нас усіх Майдан, але з мого погляду, може я помиляюся, але я таке, е, таке враження виніс, що і Майдан, одну хвилинку, товариство,
Панове, хвилиночку уваги.
Товариство, я зараз до найголовнішого дійду.
Я бачу, вибачте, пане, прийшли випадкові люди, яких не запрошували, і починають спробувати робити деструкцію. Я попрошу, є ведучий, комусь не подобається, напишіть письмово, чи питання, чи пропозицію, але, будь ласка, пане Ярослав,
І, шановні, шановні, вибачте, ми можемо бути один з одним не згодні. Це, це легко навіть уявити. Але ми громадяни одної країни.
Зробіть з Кендзьором окрему зустріч, а ми прийшли на зустріч з паном Ющенком.
пане Ярослав, ну, я прошу, пане.
Я, е, Віктор Андрійович, я хотів би справді, щоб ми сьогодні до найголовнішого торкнулися. І тому